Іван Якимович великий вклад вніс в розвиток нашої культури, свою кафедру сакрального мистецтва. Можливо, це оцінюється за років п'ятдесят і більше. Ви для нас останетесь, для нас історії побіліли. Завжди нашим вчителем. Радості, здоров'я тобі і творчості.
Я вам хочу трохи розказати про історію, як цей проєкт виник. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році блаженніший Йосиф Сліпий, який був заарештований, який не пішов на компроміс з радянською владою, повертається до Рима. І його завдяки зусиллям, е, президента Америки Кеннеді і Папи Римського Івана двадцять третього відпустили на Другий Ватиканський собор. І що робить патріарх Йосип Сліпий? Він починає комунікувати з українською інтелігенцією. Зокрема, я говорю зараз тільки про одну особу, про академіка Леоніда Рудницького, який зараз живе ще у Філадельфії і який є великим приятелем пана Романа Василика. І каже академік Рудницький: Михайле, мені вже коло дев'яностки, і моя остання лебедина пісня – це має бути книга «Заповіт Патріарха Йосифа». Він каже, я би хотів, щоб ми спільно взялися за цей проєкт. А він був великий приятель блаженнішого Йосифа, тому що вони разом протягом багатьох років співпрацювали і зробили дуже багато спільних проєктів. І, властиво, для того, щоб опублікувати цю книгу, нам треба було зробити іконописний варіант життєпису патріарха Йосифа Сліпого. І ми зробили такий невеличкий внутрішній комітет, хто би це мав зробити. Рідний брат пана Романа, владика Павло Василик, в одному періоді у Сибіру був разом з патріархом Йосипом Сліпим. Тобто вони були разом в засланні. І, очевидно, так сталося, що ми з паном Романом, е, почали над тим проєктом працювати. Знаєте, коли починається проєкт, треба намалювати ідею. Я, очевидно, посмілився з, з заповіту патріарха Йосипа вибрати дев'ять найважливіших тем, які, на мою думку, патріарх Йосип в заповіті передає. Очевидно, це довга дискусія, тому що хто мав можливість ближче знати постать патріарха Йосифа і, зокрема, його заповіт, він побачить дуже багато дрібних деталей. А це і хата його у Заздрості, і храм у Заздрості, де він був хрещений, і його навчання тут, у Львові, в Греко-католицькій богословській академії, і праця для українського народу, яку він вважав, має бути два стовпи – це українська церква і українська школа. І у деталях пан Роман це все передає. Очевидно, було багато дуже дискусій, які стосувалися, зокрема, літургійного одягу і так далі. Але це вже є історія. Що важливо?
Є важливо, що наша українська героїка греко-католицької церкви є укладена і в такий спосіб. Тому що, на превеликий жаль, протягом багатьох років ми замало говорили про наших, в тому числі, духовних героїв. А патріарх Йосип Сліпий у двадцятому сторіччі поряд з митрополитом Андреєм, без сумніву, є нашим українським героєм, який і дав сьогодні незалежність нашої держави, і зробив так багато, про що часто густо ми не згадуємо. Зокрема, такий факт. Це йому, патріархові Йосифові, вдалося об'єднати всю українську громаду шістдесятих років, яка була повністю розчленованою тоді різними силами на Заході. Я вам вдячний за це сердечно, що десь спільними зусиллями, спільними пошуками ми маємо цю дорогу. Але ще один дуже важливий момент – це дорога проєкту. Є опублікована книга у дев'яти мовах, яка сьогодні з нагоди сто тридцятої річниці вже є, ви можете побачити її всередині. Цього року ми маємо тридцяту річницю від перезахоронення патріарха Йосифа з Рима до Львова. Також сімнадцятого лютого, у день народження, ми зробили на основі тих ікон мультимедійну аплікацію, яка була використана у соборі, у Львівській опері з нагоди вшанування сто тридцятої річниці. Також ці ікони вже були виставлені у зруйнованому храмі, коли протягом війни впала бомба на храм Святого Духа, і тепер відновлена літургія місяць тому була там відслуженою. Цей проєкт має своє життя. Сьогодні він в іконарт, і що важливо, на другий місяць, місяці вересні, ми його передаємо як дарунок для села Заздрість, де є побудований великий центр, де народився патріарх Йосиф Сліпий. І що важливо, щоб оцей заповіт патріарха продовжувався. Те, що сьогодні Україна так борониться проти російської навали, у цьому є великий вклад патріарха Йосифа Сліпого, бо він не зламався. Він не був теоретиком, який казав, як має бути. Він вісімнадцять років відсидів в Сибіру і не підписав контракт з владою, тому що вона хотіла його там зробити православним митрополитом. На таких особистостях тримається українська нація. І вклад греко-католицької церкви в ній є просто фундаментальний. І є важливо, щоб сьогодні ми це розуміли, це підтримували і разом йшли допереду. І праця пана Романа Василика, який також є з родини репресованих і рідний брат якого відбув оці сибірські ув'язнення, є прикладом того, як ми маємо наслідувати наших духовних героїв України. Дякую вам і сердечний уклін. Дякую вам.
Пане Степан, пан Степан Давимука.
Панове, сьогодні дуже важлива подія, бо ми відзначаємо тридцять років переносу тіла нашого патріарха до Львова. Я пам'ятаю, бо цим займалася моя тоді адміністрація разом з Міністерством оборони, ми це організовували. І я мав один з доповідачів, так би мовити, коли ми переносили тіло патріарха, то на кожній стації от хтось виступав. І я вперше прочитав заповіт тоді. І я був страшенно вражений, вражений тим, що патріарх звертається тоді до вільних українців, тобто до українців у вільній державі. А це, це було коли, коли ще навіть ніяких не було, знаєте, проблисків до розпаду Радянського Союзу. І оцей проект є дуже важливим, бо ми повинні весь час е, переосмислювати е, діяльність, роль, е, результати діяльності таких видатних е, людей, як патріарх, патріарх Сліпий. Це для нас величезний приклад. Це дуже важливо для народу мати такі зразки, як діяння Шептицького, Сліпого. Це нас виносить на величезну висоту і заставляє діяти в нових обставинах, враховуючи отой досвід таких великих людей. А я вдячний пану Роману, от, він корифей іконопису. Він народився в такій родині, де це було ну, таким звичним явищем, очевидним явищем. Він виріс з тих, власне, образів, з тих ідей. І, власне, те, що він тоді вибрав таку давно таку дорогу ще за радянських часів, це так само засвідчує от, і його мужність. І, звичайно, він мав приклад брата, от людини надзвичайно мужньої і надзвичайно твердої в своїх поглядах. І, власне, іконопис є віковим, віко-, віковою творчістю нашого, нашого народу. Там закладені величезні традиції. І от Роман, він не тільки знає і глибоко відчуває ці традиції, але він є інноватором. От, і це видно по його творчості. А це така дуже тонка, розумієте, лінія в іконописі між традицією і новаторством. І Роман успішно це реалізує, з цим справляється, і даний проект якраз це засвідчує. Тому ми всі, напевно, раді його привітати, власне, і побажати та подальших успіхів на цій дорозі.
Роман Якимович.
Священний владико, всечесний отче, шановні пані і панове, зазвикло на цій трибуні, де я зараз стою, при відкритті подібних виставок є два-три виступи, не більше. Тому що на вулиці не дуже зручно стояти. А крім того, зайти там не можуть всі, тільки по групах зайти великих. І це буде довго тривати. І тому я не буду вас довго затримувати. Я хочу просто подяки. Пресвященний владико, я вам безмежно вдячний, що ви прийшли до нас на цю виставку, що ви відвідали цю, цю гарну галерею іконарт. Це наша лабораторія іконографічної творчості. Я хочу подякувати вам ще з тої позиції, бо ви ж недавно так само відбули свій ювілей і незалежно від того ви прийшли. Ми вас вітаємо всі. Ми вам бажаємо міцного здоров'я, многая літ, щоб ви ще багато-багато разів, багато років нас тішили своєю діяльністю. Бо направду духовна справа, як зрештою і говорив патріарх Йосип Сліпий, надзвичайно важлива для нашого народу – освіта і духовність. Я хочу подякувати всім, по-перше, Михайлові Перуну, який мене надихнув на цю справу, бо я тут же згодився, для мене дійсно близька особистість патріарх Йосиф Сліпий, бо в спогадах патріарха Йосипа Сліпого три рази згадується мій брат владика Павло Василик, який каже, в нас, в нас почалося духовне життя в таборі, бо появився молодий священник, який не боявся. Почало лунати слава Ісусу Христу в таборі. Це, це, говор, це слова Йосипа Сліпого, в його, в його конкретному заповіту. І це для мене було надзвичайно близько. Я е, дуже тобі дякую за довіру, е, пане Михайле. Я хочу подякувати всім друзям, які тут прийшли. Тут е, серед нас стоїть, е, де вона вже є? Е, пані, е, а, племінниця Йосипа Сліпого. Племінниця Йосипа Сліпого, е, мама її народжена в Заздрості.
Тут є і мій земляк з нашої Бориславки Риботича. Тут багато є друзів, які прийшли сюди, які, я думав, що навіть не буде. Прийшли, і я дуже тішуся, я дуже тішуся, отче, що ви прийшли то сюди. Я дуже тішуся, багато тут, тут ректор скромно стоїть нашої академії, він не, ну, незручно говорити, він скромно стоїть там ззаді, фотографує тільки. Я дякую кафедрі, яка прийшла, дякую студентам, які ще не були з кафедри сакрального мистецтва, як тут виступав, який є сьогодні серед нами. Я пам'ятаю той, той курс, я молодий, а були, в цій групі були старші від мене. Мельники там не були старші, старші від мене, їх вже немає живих. А я студент, я, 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 я викладач. Серед таких мужів. Ви знаєте, якась сталася рада. Всім дякую. Дякую і серед тих студентів, які зараз із кафедри сакрального мистецтва тут. Дякую, особливо дякую Данилу Мовчану, який вже став відомим художником, іконописцем, але який знайшов час, щоб допомогти зробити експозицію. І за те тобі дякую, Данило, де ти там є. Дякую. Костя, і дякую тобі, що ти мені дозволив виставитися в вашій галереї Мар'янко. Дякую вам. Дякую. Всім дякую і запрошую в приміщення, але так як я ж вам попередньо сказав, постарайтеся не більше десять-п'ятнадцять чоловік заходити.
Дякуємо. Вітаємо.
А я займався тільки графічним оформленням, тобто дизайн і, і цього.
Але от, власне,
Ну, там, скажімо, півтора року роботи практично, і багато було, дуже велика проблема була з узгодженням матеріалу, тому що дев'ять мов, щоб узгодити от, переклади між тими мовами, щоб воно виглядало якось цільно, тому що були перекладачі, які перекладали частину зараз, а були перекладачі, які ще років двадцять.
художньо, про концепцію візуально, що би ви сказали?
А візуально, ну, скажімо так, це переглядав дуже багато старо, стародруків, багато рукописних книг, і десь, десь, десь от виникла така ідея. Унікальне видання в плані того, що тема така своєрідна, унікальна, і відповідно десь хотілося показати то в стилі такої української рукописної книги, щоб воно десь от такий десь настрій створювало. Тим більше це заповіт, тобто це тема, яку людина пише практично рукою. Інша справа, що в Сліпого це було надруковано на друкарській машинці, але Заповіт, ну, щоб передати оту ідею, суть заповіту, навіть оцей підбір шрифта, щоб це було більш такий якийсь, ну, такий рукописний шрифт, щоб це не було просто надруковано, щоб воно створило такий якийсь образ і, і давало емоцію такого, не, не знаю, не знаю, як сказати.
Ну, надихає. Мені здається, власне, текст надихає на багато звершень український народ.
Текст надихає, але хотілося якось, хотілося якось показати це ще й графі, через графічні засоби, що воно от, що це не є от просто надруковане, а на, на друкарській там машинці, що це все ж таки воно затягне за собою якусь традицію того української книжки і так далі.
На довго, на довгі роки, так.
Виходив з того.
Завжди ворожать оці стародруки, а рукописні книги церковні, бо вони, ну, настільки багаті,
І що, і що, що цікаво, десь в одному з якихось старо, чи то ще, чи то, по-моєму, якийсь стародруків, якийсь, якась сімнадцяте чи вісімнадцяте століття, якась книжка, стародрук український. Я побачив, що там деякі от це фрагменти тексту були написані червоним кольором. І це ми, я, власне, це запозичив звітом, що от оці... Але, знову ж таки, тоді виникло питання, що тут будемо писати червоним кольором. Просто так, чисто для плями, десь зійшлися на думці, що дамо цитати, які, де, от саме цитати, які бере сліпий, щоб дати їх червоним кольором, тим самим акцентувати на них.
бо тут цитати з Святого Письма, як правило, так?
Та, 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 та. От, і, власне, в основному там зі Святого Письма, з Євангелія цитати, і тому ви вирішили оцей, ну, запозичити той, той, той прийом графічний, що...
На народження і тридцять років перенесення мощі його з Рима до Львова. То двадцять восьмого серпня, коли перевезли, ми будемо в вересні такий невеличкий захід робити Юра. І то, властиво, є дев'ять робіт, які представ-, які є представлені. Ми головно цей проєкт робили для цього видання «Заповіт Блаженнішого Патріарха Йосипа Сліпого». Так? Але, звичайно, що він ще дістав потім своє життя. На основі заповіту Патріарха Йосипа я вибрав дев'ять ключових тем, так, і пан Роман Василик вже як художник потім їх іконографічно намалював. Так, перша тема – це ісповідник віри молільник, тобто заздрість, його народження, хрещення і єрейське рукоположення. Е, так, і тут є будинок, де він народився, він, до речі, будинок є збережений, так, і тут церква, в якій його хрестили. Так, це є молільник, ну, початок його життя. І він стоїть перед престолом, молиться, де є оранта, яка є символом е, нашої держави, яка охороняє нашу державу. Так? Потім друга ікона покликаний митрополитом Шептицьким. Перше це є Він був ректором Львівської духовної семінарії, яка перейшла в Греко-католицьку богословську академію. Так, і, очевидно, він стає потім митрополитом Галицьким, так, наслідує митрополита. І на цьому іде за мною, як, як е, Ісус Христос його благословить, і ці слова з Євангелія, тобто він наслідник митрополита Андрея Шептицького. Далі викладач, викладач богослов'я. Тут символічно є два місця. Перше місце – це Львівська духовна семінарія і, очевидно, потім Греко-католицька богословська академія і Український католицький університет, який він подарував у Римі. Так, і він навчає, бо, звичайно, він вчився в Інсбруці, потім він навчався в Римі, він є доктор богослів'я, знав дев'ять мов. Так, і ікона – це зіслання Святого Духа, яка в церкві вважається е, іконою духовенства, тому що від, від моменту зіслання розпочинається, починається служіння. Потім ісповідник віри екуменіст. Це дуже важлива тема, бо митрополит Шептицький фактично розпочинає екуменічні, це, до речі, мало хто знає в Україні, і ми мало за тим пишаємося. Митрополит Шептицький в Європі є один з перших, який говорить про об'єднання. І перші собори він робить в тисяча дев'ятсот восьмому році, це так звані Велеградські засідання. Це фактично перші унійні в Європі собори. Другий Ватиканський собор католицької церкви до цього приходить тільки в шістдесятих роках, якщо точно в шістдесят третьому році. В енциклопедії екуменізму кажуть, екуменізм – це витвір е, є протестантів в Единбурзі з тисяча дев'ятсот десятого року. Не знаючи, що митрополит Шептицький на два роки раніше їх започатковує. Фактично українець митрополит Шептицький про це перший говорить у Європі. І після того, як вже митрополит починає бути, мати проблеми зі здоров'ям, то в тих всіх участь бере патріарх Йосиф Сліпий, і він взагалі пише дуже важливе послання про, про об'єднання, зокрема тоді йшлося про об'єднання України. Так? І тут символічно є Петро і Павло, які символізує Римську церкву і Константинопольську церкву. Два хрести, які символізують східне і західне е, е, богослів'я. І кожна ікона є намальована на основі фрази, думки, які є взяті зі заповіту патріарха Йосипа Сліпого. Дальше ісповідник – це сибірське ув'язнення. вісімнадцять років Сибіру, так, і, очевидно, як Пилат допитує Христа вночі і потім його висилає на катування, так само, як ви побачите за решіткою є ніч, і він пише, що це були безконечні е, ув'язнення. Йому в сорок шостому році тут у Львові пропонували, що якщо він об'єднається з Російською православною церквою, він очолить тоді церкву в Україні, всю православну, він відмовляється. І вісімнадцять років він відсидів в Сибіру, допоки за домовленості папи Івана Павла двадцять третього і президента Кеннеді він не полетів на другий Ватикан, верніше не поїхав на другий Ватиканський, Ватиканський собор. Далі це є будівниче монашество. Він окремо Великим блоком говорить про важливість монашого життя в церкві. І тут є монахи-студити, монахи-васильяни, сестри-васильянки, сестри е, е, служебниці. Так, і от за ними ви бачите храми, які були наріжними храмами різних монастирів. І його велика увага в заповіті, властиво, є присвячена монашеству. Далі це є духовний батько. Мається на увазі дві ключові речі, які він в заповіті пише, що українська церква і українська школа – це є запорука розвитку будь-якого народу. І тут, очевидно, є український народ представлений, е, представлений дітьми, пластунами, звичайно, е, і іншими, які йдуть під його благословенням, і ікона е, Пресвятої Родини, яка їх супроводжує. Велику увагу патріарх Йосип Сліпий приділяв патріархату, тобто, щоб Україна мала свій патріархат. Так, і що дуже цікаво є, він побудував собор Святої Софії, він в ньому і був похоронений. тридцять того років його мощі перевезли сюди у Львів, він зараз перезахоронений у Львові, але в заповіті він каже, як буде можливість, перезахороніть мене в Києві. Не знаючи того, цей собор Воскресіння, де, звичайно, як настане час, він буде перезахоронений. Тобто, фактично, він помирає, не знаючи, що він буде в цьому соборі перезахоронений. Так? І фактично він починає голосно говорити за патріархат, і тому це є всі наслідники глав церков, які продовжують його лінію. І остання ікона будівничий собор Святої Софії в Римі, але вона є дуже символічною, тому що він в руках тримає собор Святої Софії, Свята Софія, яка є в Києві, яка є символом української духовності. Він її будує в Римі, передає в українському народові. Є основна ікона, це є ікона Володимира Мономаха, який видає поучення дітям. І тут поучення дітям є в Українському католицькому університеті, який він побудував в Римі, так? І ця оранта, з якої все починається в першій іконі, закінчується оранта, яка є, яка охороняє нашу Україну і яка за Володимира Мономаха була передана в охорону нашої, нашої держави. Тому символічно ця ікона е, е, Володимира Мономаха є в соборі Святої Софії, в якого, де він сидить на санях, і свій заповіт він починає словами, сидячи на санях і глядучи вдалечінь. Тобто це фактично є збережений такий іконографічний стиль, але, очевидно, він є в життєписі того, що він подавав у своєму заповіті.